Тим, що рашисти б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, не можна, тому що на них були витрачені мільярди гривень з державного бюджету, які були, мабуть, просто вкрадені, тому що нічого не було зроблено. Не перезапускаються і не шукаються альтернативні шляхи виходу з цієї кризи. Це призводить до кризи неплатежів. Сьогодні фактично заблоковані цифри, скільки люди заборгували за комірне, тому що комірне збільшується, а надходження від цього збільшення до місцевих і державного бюджету не приходять. Що пропоную я, пропонують наші колеги з «Розумної політики»? Ми маємо сьогодні максимально допомагати малому і середньому бізнесу і малим і середнім аграріям, які зможуть забезпечити зниження ціни. Це можуть бути пільгові кредити, це можуть бути державні програми, не забирати кошти на піар-акції а-ля «Зимова тисяча» або національний кешбек, які не працюють.